Робота нової української школи у час війни і безпека дітей. Ці питання цікавили міністра освіти і науки під час візиту у Тернопіль. Про особливості навчального процесу діток посадовець розпитував у колективу початкової школи «Ерудит».
Вам сьогодні подобається той порядок відбору підручників, який ми зовсім змінили і на сьогодні переформатували?
Справа в тому, що коли ми починали саме мій перший набір, ми були в екстрених умовах, це було 3 дні. Зараз ми маємо більше можливостей і поспілкуватися з вчителями, не тільки свої паралелі з інших шкіл, привести, скажімо, такі невеличкі наради, де ми поділилися досвідом, що йде, що не йде, що підходить, що не підходить. Так, зараз цей процес став набагато кращий.
Це дуже важливо.
Тернопільщина серед лідерів у питанні соціалізації дітей, наголосив міністр, адже тут навчається чимало діток із окупованих територій або наразі небезпечних регіонів України. Тут також успішно впроваджують офлайн навчання, не дивлячись на складні воєнні умови. Цей досвід треба розповсюджувати по всій країні, переконаний Сергій Шкарлет. Він ознайомився і зі станом укриття у школі.
Це не було укриття, це був просто підвал закинутий. За короткий проміжок часу з титанічною роботою зроблено те, що ви зараз маєте можливість побачити. Це комфортні, наскільки можливо було зробити умови для навчання дітей.
Перевірити укриття вдалося і за реальних обставин небезпеки, адже під час візиту Сергія Шкарлета спрацювала сирена, і діти з учителями і гостями спустилися в укриття.
Почалася тривога, і ми всі пішли в укриття.
Якраз мали виступати.
Ми надіємося, що скоро тривога закінчиться
І ми знову виступимо.
і ми знов виступимо. І що буде мирне небо.
Якби вся Україна такими темпами рухалась в частині освітнього процесу, соціалізації людей і дітей, оскільки, ну, об'єктивно сьогодні побачив не тільки освітній процес. Сьогодні найбільша увага, мабуть, області приділяється соціально вразливим потребам. Це охорона здоров'я, це освіта, це, безумовно, забезпечення старших людей. І в тому є, мабуть, місія цієї області, оскільки Тернопільська область найбільше прийняла транзитних переселенців, внутрішньо або зовнішньо переміщених осіб. Саме тут відбувалися всі перші волонтерські хаби, прихистки для внутрішньо переміщених осіб. Саме тому тут цінний той досвід, який треба вивчати саме в Тернопільській області. Дякую вам.
Серед актуальних питань, які турбують наразі освітян і батьків – канікули і опалення.
З понеділка потепління плюс 19 градусів. Включати лишнє опалення для мешканців нашого міста це є недоцільно. А школа знаходиться на одній тепловій мережі разом з житловим фондом. Тому після завершення канікул, коли буде температура падати, розпочнеться опалювальний сезон.
Додамо, наразі понад 2000 дітей-переселенців навчаються у закладах середньої і загальної освіти Тернопілля. У нас знайшли роботу і 56 вчителів із інших регіонів України. При цьому лише незначна частина педагогів нашого краю виїхала за кордон.